Продаж поступає шварцмюллер 2013 року на сафах, на інтраксах з підйомною віссю, з новим тентом, з новим дахом. Давайте одразу почнемо з внутряночки. Ось таким ось чином виглядає він. З підлогою ніяких питань. Кутики все ціленьке. Виключного стану причеп. На ось таких ось замочечках. Легенько закривається, відкривається однією рукою. Без ніяких питань. Цей тент також новий. Дуже багато ящиків інструментальних. Пофарбовані ступиці диски. Має залишок гуми на задній і на передній вісі. Середня трошки слабовата. З підйомною передньою. По рамі також питань немає, все в дуже доброму стані. На джост лапах. Кутики тут також ціленькі. Знизу все ціле, підлога ціла. Обходимо з іншого боку. Дуже достойного стану шторка. І ось тут ще ящичок. І рукомийничок. Знаходиться в місті Києві, доступний для перегляду в будь-який робочий час.